Гора Фавор, там відбулась подія, що славу й велич Господа відкрила. Там образ Сина Божого Месії преобразила враз Господня сила. Його лице, мов сонце, засвітилось, одежа стала вмить ту сніжно-біла. Мойсей, Ілля живими там з'явились й про щось з Христом тихенько гомоніли. Петро промовив: «Добре нам тут бути, давай для вас збудуєм три намети». А хвилювання сповнювало груди. В той час, згідно біблійного сюжету, їх з неба хмара заслонила ясна, з-за хмари вони чули голос Бога, що промовляв так голосно й виразно: «Це син мій любий, слухайтеся його». На землю учні впали, налякавшись, тривогу й страх у душах затаївши. Але Господь торкнувся їх, сказавши: «Не бійтесь, встаньте». Й очі свої звівши, вони побачили Христа самого. Він біля них був, а видіння щезло. Нікому не кажіть про це нічого до того дня, поки я не воскресну. Подію цю ми згадуємо нині, як наш Господь в цей день преобразився на незабутній тій гірській вершині, де учням Він, як Бог, тоді відкрився. І я сердечно з святом вас вітаю, хай Боже світло душі вам зігріє, і в день такий врочистий побажаю нетлінної, блаженної надії на Боже Царство, на спасіння вічне, щоби ніхто із вас не захитався, щоб образ Божий праведний, величний у ваших душах ясно відбивався. Нам преображення щоденно треба, у Біблію, як в дзеркало дивімось, уроки цінні повсякчас для себе із Писання священного берімо. Я зичу всім сьогодні, любі друзі, щоб ви, мов маяки у тьмі сіяли, щоб ви були подібні до Ісуса і своїм життям Його відображали. Слава Богу!